Доброго дня, малята, розумні хлопчики і кмітливі дівчата. Рада вас бачити і пропоную нам сьогодні з вами погратись в дуже цікаву гру про пори року. Але спочатку давайте згадаємо, які ж є пори року. Першою іде зима, новий рік веде вона. Другою іде весна, квітами заквітчена. Третім літечко йде в наш край, дозріває урожай. А четверта осінь урожай приносить. А зараз ми з вами пограємось та визначимо, коли це буває. Починаємо. Коли це буває? Восени. Коли це буває? Взимку. Коли це буває? Взимку. А коли це буває? Восени, молодці. Коли це буває? Так, влітку. А коли це буває? Восени. Коли це буває? Взимку. Молодці. Коли це буває? Навесні. Коли це буває? Влітку. Коли це буває? Навесні. Молодці. Коли це буває? Влітку. Коли це буває? Взимку, молодці. А це коли буває? Більш за всього восени, так. Коли це буває? Молодці, влітку. Коли це буває? Взимку. Коли це буває? Влітку. Коли це буває? Подивіться уважно. Взимку, звичайно. А це коли буває? Восени. Молодці. А це коли буває?
Ну, звичайно, влітку. Коли це буває? Подивіться уважно. Взимку, звичайно. А таке взуття, коли воно буває? Влітку, молодці. А це коли буває? Взимку. Молодці, малята, розумні хлопчики й кмітливі дівчата. До нових зустрічей!